Привіт всім! Вітаю вас знову на каналі Chapter Art. Я продовжую розповідати про українських художників і художниць. Інші випуски дивіться на каналі. Сьогодні розкажу про Архипа Куїнджі. Скажу чесно, я відкладала відео про цього митця, тому що морально важко говорити про Маріуполь і музей художника, який знищили окупанти, а картини вкрали. Але принаймні зараз є якась маленька надія на їх повернення додому після нашої перемоги. Отже, Архип Куїнджі в 7 фактах. Він був дуже бідним. Архип Куїнджі народився в Маріуполі з сім'ї швеця грецького походження, найімовірніше у 1841 році. Точної дати народження немає, тож у зрілому віці Архип святкував свій день народження 4 березня, у день пам'яті святого Архипа. Його сім'я була дуже бідною. Більше того, в 5 років Архип став сиротою і почав жити з дядьком. Тому з дитинства він підробляв різноробочим, то на будівництві церков, то ретушером у фотосалоні, то у пекарні. У церкві він спостерігав за оздоблюваними художніми роботами майстрів. Можливо, це його надихнуло стати художником. Він почав створювати ескізи, в основному пейзажі. Начебто власник пекарні, де він працював, побачив ці роботи і порадив йому стати митцем і знайти собі наставника. Він пішки відправився у Крим до Айвазовського. У той час Айвазовський був суперзіркою, його картини знали, ним захоплювалися, тож кращого ментора для Куїнджі важко було придумати. Оскільки в нього не було грошей на поїздку, у 1855 році Архип добрався у Крим пішки і там знайшов будинок Айвазовського. Той, у свою чергу, прийняв юнака, вислухав його історію, дав у руки пензля і попросив пофарбувати йому паркан. На цьому його наставництво закінчилося. Він зміг вступити в Академію мистецтв. Після років самостійного навчання і кількох невдалих спроб Куїнджі прийняли у Петербурзьку академію мистецтв, на той час єдиний вищий навчальний заклад для художників на території всієї Російської імперії.
У перші роки перебування в Петербурзі я часом не мав за що купити чаю і пив один окріп, без цукру і з черствим хлібом. Перебивався абияк зиму, а навесні знову намагався скласти іспит в Академію мистецтв, та на іспитах у малювальному класі незмінно провалювався.
Там він познайомився з іншими молодими митцями, наприклад, Рєпіним, і згодом вступив до товариства пересувних художників. Ця група важлива тим, що вони першими виступили проти догм академії і вимагали вільного вибору тем і техніки виконання своїх картин. З цієї точки зору передвижники схожі до французьких імпресіоністів, які так само виступали проти строгих правил академії. Завдяки цій групі Куїнджі багато подорожує, знайомиться з природою України і вчиться вловлювати тонкі півтони мінливої природи. І, власне, завдяки пересувним виставкам Куїнджі поступово стає відомим. В плані стилю роботи Куїнджі – це такий собі імпресіонізм плюс романтизм. Він ловить швидкоплинні моменти – схід і захід сонця, час перед грозою, сутінки, які переходять у вечір, припливи, відпливи. З іншого боку, у його роботах бачимо ідеалізацію природи, її величі, що було притаманно романтикам. Плюс картини дуже реалістичні, з м'якими, згладженими мазками.
Його звинувачили у використанні магії. Це тому, що він майстерно передавав потоки світла на полотні, навіть якщо воно зображало ніч, місяць, зірки, зарево на небі були дуже реалістичними. Тому глядачі вони підозрювали, що Куїнджі використовує якісь заборонені техніки або навіть використовує магію для того, щоб створити такі картини. Більш позитивно налаштована публіка назвала його просто художником світла. Він організував виставку для однієї картини. У 1880 році Куїнджі завершує своє полотно «Місячна ніч на Дніпрі». Думаю, всі про неї чули. Він вважає її своїм магнум опус, головним твором, і вирішує презентувати його зі спецефектами. В одній з галерей Петербурга всі вікна були затягнуті темними шторами, головне світло вимкнене, і коли публіка зайшла на відкриття, посеред темної кімнати висіло полотно, підсвічене зверху лампами. Ефект був майже магічний. Його картина здійснила навколосвітню подорож. Місячну ніч на Дніпрі придбав князь Костянтин Романов і взяв її з собою на корабель у довгу подорож. Через вплив соленого повітря, зміни клімату і вологість картина змінила колір, тепер вона має зеленуваті відтінки. Тим не менше, робота не втратила свого гіпнотичного шарму і особливого світла. Куїнджі писав українську ніч 23 роки. На всесвітній виставці у Парижі 1878 року публіка дуже добре прийняла три представлені роботи художника, а критики відзначили його ідентичність, самобутність і несхожість до жодного іншого митця. Натхнений відгуками Куїнджі пише картину «Вечір в Україні». Білі хати-мазанки, густі сади і м'яке, рожеве, особливе світло західного сонця створили дуже ліричне зображення українського села. Протягом наступних років Куїнджі повертається до полотна, додає, змінює, так що аж у 1902 році художник фіналізував роботу. Зараз вона, на жаль, в одній з галерей Москви. Куїнджі став супербагатим. До 40 років Куїнджі став мільйонером. Це, як то кажуть, self-made людина, яка з крайньої бідності стала дуже заможною завдяки своїй роботі, завдяки своєму мистецтву. Однак він звик жити скромно, тож більшу частину грошей віддавав на благодійність. Також Куїнджі активно проводив практики на пленері для молодих художників і приймав собі учнів. Він пам'ятав, як це – бути бідним молодим митцем у пошуках підтримки та наставництва. Дякую вам за увагу. Дивіться інші відео про українських та не тільки митців, які вже є на цьому каналі. Також ви можете підтримати мене на Patreon. Нагадую, що з початку війни всі виручені кошти з Патреону йдуть на підтримку ЗСУ, і я звітую про це на своїй сторінці в Інстаграм. Дякую вам за увагу, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ і до нових зустрічей. Пока!